В цьому випуску: скасування українського дербі. Сіренко вийде проти британця замість Новицького. Замість принципів сцена Кремльова. Ф'юрі та Кроуфорд серед гостей російського шоу. Циганський король викликав Усика на трилогію і вже продає квитки на Вемблі. Штучний інтелект визначив переможця реваншу Усик Дюбуа. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Український надважковаговик Андрій Новицький не вийде у ринг проти свого співвітчизника Владислава Сіренка. І це вже офіційно. Причина, яку озвучив його тренер Анатолій Дудченко, викликала чимало запитань у фанатів, хоча на перший погляд усе виглядає доволі серйозно. За словами Дудченка, Новицький зазнав важкої травми під час одного із спарингів на етапі підготовки. Йдеться не про якусь пересічну м'язову проблему чи забій, а про розрив хрестоподібних зв'язок. Діагноз, який фактично ставить хрест на найближчих 6 місяцях кар'єри. Відновлення буде тривалим, болючим і вимагає серйозного підходу. Втім, у той самий період, коли з'являється інформація про серйозну травму, Андрія Новицького помітили на дні народження його тренера в США. І не просто помітили, спортсмен, за словами очевидців, активно веселився, перебуваючи в непоганому настрої, попри нібито важке ушкодження. Особливу увагу викликало музичне оформлення вечірки. З колонок гучно лунала російська попса, що викликало обурення в деяких українських фанатів. Наразі стало відомо, що замість Новицького у поєдинку проти Владислава Сіренка вийде 31-річний британець Соломон Дакрес, рекорд якого складає 9 перемог, 1 поразка та 3 нокаути. Боксер виступає під егідою Френка Уоррена через промоутерську компанію Квінсбері. В своєму крайньому поєдинку в грудні 24-го року він втратив титул чемпіона Англії в хевівейті. Тоді він несподівано поступився технічним нокаутом в першому раунді Девіду Аделею. Бій Сіренка з Дакресом відбудеться 19 липня на легендарному стадіоні Вемблі у межах гучного боксерського вечора, де головною подією стане реванш Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. Складається враження, що ситуація довкола Новицького має більше запитань, ніж відповідей. Чи дійсно травма настільки серйозна, чи це була зручна причина для зняття з поєдинку? І чи доречно для українського боксера в час повномасштабної війни публічно розважатись під орківську музику? Запитання залишаються, а поки що Сіренку доведеться готуватись до нового виклику в особі британського опонента. Тайсон Ф'юрі прибув до Стамбула на скандальний вечір боксу від ІБА, тієї самої організації, що існує на гроші російського «Газпрому» і яку очолює одіозний росіянин Умар Кремльов. Запрошення від Кремльова, який фактично є представником кремлівської влади у спорті, прийняли ряд бійців. Разом із Тайсоном на вечір приїхав і Теренс Кроуфорд. Складно уявити, яка мотивація змусила цих топових боксерів, які мають свій статус і фанатську підтримку у всьому світі, брати участь у такому відверто політизованому шабаші. Адже один із них мусив перервати свою заслужену пенсію, а інший підготовку до найважливішого бою в кар'єрі, заради того, щоб підлизати оркам і, звісно, отримати кругленький гонорар.
Ф'юрі вже встиг провести публічну дуель поглядів із Кремльовим, а також сфотографуватися з Ковальовим і похвалити ІБА за круті речі для боксу. Все це на фоні міжнародної ізоляції цієї організації через її тісні зв'язки з Кремлем. Крім них, на події були присутні такі відомі боксери, як Девід Хей, Дерек Чісора, Роландо Ромеро, Конор Бен і Джарел Міллер. Усі вони з'явилися на цьому шоу виродків. Особливо промовистим є колір пояса ІБА Про, який став головною ставкою мейн-івенту. На ньому яскраво видно кольори болотної ганчірки. Це символічно і водночас моторошно, бо ці кольори означають підтримку країни, яка розв'язала жорстоку війну проти України і загрожує безпеці всього світу. Цікаво те, що Дерек Чісора і Теренс Кроуфорд, які дружать з Усиком, погоджуються брати участь у подібних політичних показах ІБА. Чісора раніше зізнавався, що під час телефонної розмови з Усиком чув на фоні звуки вибухів від ракет чи то шахедів. Але це не зупинило його від участі у заході, що фактично легалізує і відбілює імідж Кремля в спорті. Гроші, як то кажуть, не пахнуть. Нагадаємо, що Міжнародний олімпійський комітет позбавив ІБА права проводити олімпійські турніри через корупцію і тісні зв'язки з Кремлем. А Кремльов у відповідь на це виголосив низку безглуздих і зухвалих заяв. Там, де немає Росії, фактично немає і справжнього спорту. Конфлікт між Ізраїлем та Іраном показує, що подвійні стандарти – реальність. Де немає Росії, там немає і миру. Керівництво МОК давно пора просто послати куди подалі і робити свою роботу. Це не просто конфлікт організацій, це частина гібридної війни Кремля, яка намагається легалізувати і нормалізувати російський агресивний режим на міжнародній арені, використовуючи спорт як інструмент пропаганди. Розвеселило те, що головний бій цього вечора, під який спеціально було організовано це орківське шоу, був несподівано програний недобійцем з боліт. Британець Джеймс Дікенс вирубив у четвертому раунді росіянина Альберта Батергазієва і відібрав у нього титул тимчасового чемпіона світу за версією WBA. Організатори дуже здивувалися такій зміні перебігу подій. Важливо розуміти, дозволяти Росії і Кремлю організовувати такі івенти, запрошувати зірок світового боксу і використовувати їхній авторитет для відбілювання своєї репутації – це величезна помилка, яка має руйнівні наслідки. Ці боксери, які погоджуються їхати на такі турніри, показують, що їх цікавлять лише гроші. Вони або не керуються жодними моральними принципами, або просто не розуміють, що отримують криваві гроші Кремля, гроші, які підтримують війну, смерть і руйнування в Європі, Україні та і всьому світі. Війна, яку розв'язала Росія, це одна з найбільших трагедій сучасності. І весь світ, у тому числі світові спортсмени з мільйонною аудиторією, зобов'язані реагувати і демонструвати солідарність з жертвами цієї агресії. Натомість своїми діями ці зірки боксу роблять величезну послугу країні-агресору, яка завдяки їм виглядає в очах світу не такою жорстокою і небезпечною, яка є насправді. І це страшна пляма на їхній репутації, з якою їм доведеться жити ще довго.
Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі вкотре привернув увагу всього боксерського світу гучною заявою про свої плани на найближче майбутнє. Циган відкрито заговорив про своє повернення на професійний ринг. Я думаю, що бій між двома британцями проти Ентоні Джошуа був би великим. Я завжди говорив, що якщо ми обоє підемо на той світ, не побившись один з одним, це буде трагедією для британського боксу. Незалежно від того, коли, як, що, де і коли це станеться, але я хочу помститися, розумієте, про що я? Я хочу битися з Олександром Усиком на стадіоні Вемблі перед 100 тисячами глядачів. Знову підняти пояси і стати триразовим чемпіоном. Це моя мрія. Але крім цього, моєю другою мрією є великий бій з Джошуа. Я в першу чергу професійний боксер. Якщо гроші підійдуть, то ми можемо домовитися. Якщо гроші не підійдуть, то ніякої угоди не буде, чи не так? Це безглуздо. Бо за ризик, на який ти йдеш, тобі має бути винагорода. І це буде запальний бій, повір мені. Я думаю, що я впаду на канвас, і я знаю, що він теж впаде, це точно. Можливо, доведеться підніматися з підлоги, щоб виграти, не знаю. Але я уявляю собі пекельний бій, один із найкращих боїв британського боксу, як у Ленокса Льюїса і Френка Бруно багато років тому. Я думаю, ми б могли влаштувати ще краще шоу. Підтвердженням цієї інформації став пост голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейха. Він заявив: «Циганський король повернеться. Я говорив з ним, і він пообіцяв мені бути на Riyadh Season у 2026 році. Нам треба влаштувати справжнє полювання на кролика». Туркі натякнув, що бій будуть планувати саме з Усиком. Сам Ф'юрі відповів у своєму інстаграм у сторіс: «Подивимося, що принесе 2026 рік», прикріпивши знаки долара, натякаючи, що повернення не за горами і що для нього все зводиться до грошей. І от наступний крок цієї запутаної епопеї. Тайсон офіційно кинув виклик на третій бій Олександру Усикові. В своєму інстаграмі він виставив фото з написом «Трилогія», на якому зображений сам Ф'юрі та Усик, і підписав: 8 квітня 2026 року на стадіоні Вемблі в Лондоні. Трилогія, яку всі чекали, величезна подія для британського боксу. Зв'яжіться з нами для придбання квитків. В інтернеті почалась хвиля критики і хейту на адресу циганського короля. Багато хто вважає, що третій бій уже не має сенсу, адже Ф'юрі двічі програвав Усикові. Навіщо витрачати час і гроші, якщо результат вже очевидний? Шукай собі нового суперника, це вже не цікаво. Так відгукується у коментарях. Ніхто й не сумнівався, що Тайсон, використовуючи свою пенсію, поступово підвищував свою цінність, готуючись до великого повернення. І рано чи пізно воно мало статися. Однак саме ця дата 8 квітня 26 року, а також факт, що Ф'юрі вже почав продавати квитки на бій трилогії на стадіоні Вемблі, викликають більше запитань, ніж відповідей. Навряд чи сам Усик знає про цю трилогію. Поки що ця історія більше схожа на односторонню ініціативу Ф'юрі, а справжня інтрига тільки починається. Одне зрозуміло точно: Ф'юрі повернеться вже в 26-му році і буде зі всіх сил вибивати собі бій з Усиком.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. ChatGPT із генеративним штучним інтелектом нещодавно дав свій чіткий прогноз на дуже очікуваний реванш за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між легендарним Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Цей бій уже викликає шалений інтерес у фанатів боксу по всьому світу, а тепер і технології вирішили долучитись до передбачення його результату. За словами ШІ, явним фаворитом цього поєдинку є саме Усик. На думку штучного інтелекту, Олександр має значну перевагу в техніці та досвіді, тому найімовірніше він переможе за одноголосним рішенням суддів, або ж зможе закінчити бій технічним нокаутом уже у пізніх раундах. Незважаючи на те, що Усику вже 38 років, він досі вважається одним із найвитонченіших і найтехнічніших боксерів сучасності. Штучний інтелект підкреслює, що Усик – це справжній технічний грант із стабільною перевагою, яка базується на його високій витривалості, швидкості, маневреності і вмінні контролювати хід бою. Проте Дюбуа хоч і є менш досвідченим, але дуже сильним та вмотивованим бійцем, який цілеспрямовано готується до реваншу, щоб помститись за поразку у першому поєдинку. У Дюбуа є реальний шанс здобути сенсаційну перемогу. Для цього йому необхідно буде максимально уникати тактичних пасток, які запропонує Усик у ринзі, і за можливості знайти свій момент для нокауту. Якщо Дюбуа зможе реалізувати цей план, то саме він може вибороти перемогу, здивувавши світ боксу. Отже, як бачимо, прогноз ШІ виглядає збалансованим і дає змогу очікувати на напружений і драматичний реванш, де кожен раунд може виявитися вирішальним. А перемога не буде легкою для жодного з боксерів. Всі чекатимуть із нетерпінням на мегафайт, який визначить сучасного короля боксу. Друзі, а на вашу думку, чи потрібно буде Усику бій з циганом в 26-му році? Адже після Дюбуа Олександр пообіцяв ще 2-3 поєдинки, і чому б не зробити один з них з Тайсоном? Це було б дуже економічно вигодно для обох бійців. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!